Юрій Анатолійович, ви з 1992 року по 94 були суддею Одеського обласного суду. На даний момент ви є першим заступником голови Комітету Верховної Ради з питання правосуддя? Отже, станом речей у судовій системі ви знайомі фактично впродовж майже усієї незалежності. Виходячи з цього, в мене до вас таке запитання. Як ви вважаєте, чому так сталося, що, що українська судова система зараз є такою корумпованою? Ви знаєте, завжди якесь явище розростається тоді, коли з ним неправильно борються, чи не створена ситуація, обстановка, коли це не є нетерпимо в суспільстві. Через те я не можу пригадати, щоб колись до скажімо, незалежності, чи перші роки незалежності судова система наскільки захворювала. Раніше такого не було, навіть в казках такого не можна було почути і уявити собі не можна. Через що? Була більша система контролю. Під розмовою про незалежність суддів ми не на превеликий жаль почали культувати думку, що незалежні абсолютно від нічого. І від совісті, і від закону, і від Конституції. І ось від цього і сталися такі проблеми. Крім всього іншого, судді отримували абсолютно мізерну заробітну плату, яка сприяла тому, що моральні устої у них не перебороли, і бажання жити краще у них превалювало над іншим всім. Я хотів би сказати, що цьому всьому сприяла і та судова реформа, так звана, яку зробили два роки назад чи півтора роки назад. Виступаючи тоді з альтернативним законопроектом, я виступав з альтернативним проєктом з Трибуни Верховної Ради, я сказав, що ця судова система себе не виправдає, то що ви пропонуєте, вона не життєздатна. Будете вносити туди десятки змін. Але не може бути такого, щоб вона не контролювалася, щоб судова система не контролювалася Верховним судом. Його практично зовсім усунули. Верховний суд не може ні аналізувати практику, ні давати обов'язкові роз'яснення і так далі. Його якби виокремили для того, щоб потім е зробити слухняним. Ось так потрошечки-потрошечки робилося підкорення судової системи. Україні. І е, крім всього іншого, е, спрацьовували паралельні органи, які називалися раніше правоохоронні, а зараз я вже застосовую іншу термінологію і виступаючи е, тиждень тому в Харкові в Академії правових наук, я е, просто сказав, що шановні колеги, я вважаю, що вже треба серйозно роздивитися нам, як відійти від терміну правоохоронний орган. Просто відійти, який зараз вживається, і ввести зовсім інший термін владоохоронний орган. Це буде відповідати тим функціям, які сьогодні виконують ці органи. На превеликий жаль. Але так є. І через це в тому ж Харкові стало можливе те, що з 2004 року по 2011 голова апеляційного суду. Голова апеляційного суду, людина, яка санкціонувала е, всі оперативні е, дії, які здійснювала чи Служба безпеки, чи е, слідчі дії прокуратура, чи МВС, чи ОБОС і так далі. Державної ваги, людина, допущена державної таємниці з 2004 по 2011 рік була громадянином Російської Федерації. Голова суду. Тільки після того, як я поставив питання про порушення кримінальної справи за цим фактом, він був звільнений з цієї посади, але до сих пір залишається суддею цього суду. І сподівається, що в цій державі отримати і пенсію. Можете собі уявити, як далеко все зайшло, які справи можна приймати в інтересах іншої держави, як можна лобіювати інтереси іншої держави. І я не знаю більше, я цікавився, в жодній країні світу немає такого випадку, щоб громадянин іншої держави був суддею, приймав рішення іменем тої держави, тобто України в даному випадку. Це безпрецедентний випадок, це випадок, по якому мало бути зібрано, я не знаю, Рада національної безпеки і оборони. Це випадок, по якому мали спитати з усіх з прокурора області, з керівників Служби безпеки України. Це випадок, по якому мали спитати з міністра юстиції ну, абсолютно усіх, І принаймні зробити а Чому ж пробуксовує так правоохоронна система? По-перше, чому не виявила? По-друге, чому не вжила заходів, коли вже виявлено. По-третє, як зробити, щоб перевірити, а ще чи є чи ні, чи такі випадки, А ви говорите про корумпованість. Очевидно, суддя, будучи на гачку, робив все те, що вигодно комусь із. Тих структур, які його тримали, от я не знаю, чи багато людей зустрічали таку формулювання. Формулювання таке: За результатами перевірки і оцінки готовності Любеневського до роботи на посаді в суті безстроково вважають, що через свої низькі морально-етичні якості останній здобув край негативну оцінку у громадян України, що в разі обрання його суддею безстроково підриватиме віру громадян у чесність, незалежність. Невпередженість та справедливість суду. Попередня поведінка ставить під сумнів його чесність, сумлінність і виконання обов'язків судді, дотримання морально-етичних принципів поведінки судді. Тому Любинецький не може бути обраний суддею безстроково. Звісно, маючи такий документ і зіснивши його оцінку, я задав запитання, як ми можемо голосувати за такого суддя. Під пістолетом я не проголосую за такі речі. І е, очевидно, що е, при призначенні суддів, вже при призначенні суддів є механізм корупційності. Якщо він є при призначенні, значить він буде потім при здійсненні правосуддя. Бо я не вірю, що за карі очі просто так людину беруть і просовують при наявності таких висновків. При наявності звернення радника президента Олени Лукаш, при наявності звернення повноважених справ людини, при наявності е, скількох факторів і е, таких е, колосальних серйозних документів, очевидна е, корумпована система, яка висуває таких кадрів. Очевидно. І ми бачимо по е, справі Львівського судді Зварича, що Справа що його засудили, а його справа живе. Ті люди, які є, проходять по справі, які давали 150 тисяч доларів хабаря, що зафіксовано, вони виділені матеріали і вони зараз очолюють ще суди адміністративні чилих областей. Знову ж з огляду на. Презумпцію невинуватості, прізвище їх називати якось не зовсім можна, принаймні не можна стверджувати, що вони отримали хабаря. Але докази ці в матеріалах справи є, не змогли довести всі ці справи до кінця чи не захотіли довести до кінця всі справи. Але ж в тій же справі, позваричів, є також обвинувачення і е, тодішнього голови Вищого адміністративного суду. Судова система може бути чесною, підкреслюю, може бути і має бути такою, але тільки в тому випадку вона такою стане, коли суддя не буде думати, що він не контролюється, не контролюється засобами масової інформації, що він безконтрольний зі сторони вищих інституцій, що. Він не контролюється людьми, що він якийсь надлюдина. Ні, судді ніякі не надлюдини. Вони також мають обиратися. Також мають обиратися. В той же час я не вважаю, що добре, якщо повністю усувається, скажімо так, захист суддів, необхідний захист. В даному випадку ми говоримо про недоторканість. І є таке поняття, як недоторканість суддівська, президентська, депутатська. Президент у нас один, депутатів 450, суддів 10 тисяч. Президент на час його повноважень має недоторканість, депутати на час повноважень, судді на все життя. Бо і навіть відставці також. Користується правом на дикторка. Чи потребує реформування цей інститут? Очевидно, що потребує. Але чи має бути імунітет у судді, Бо може бути якийсь тиск з боку тих же самих владоохоронюваних органів? Так, да, має бути. Я вважаю, що та схема, яку зараз застосовує, скажімо, партія регіонів, вона сміштам наша посадка депутатська на недоторкається. Там сказано, що народний депутат не може бути без згоди Верховної Ради, затриманий чи заарештований, до вступу в силу в законну силу до добрання чинності обвинувального висновку суду. От така зараз пропонується формула регіонала. Що пропонує опозиція? Опозиція пропонує одночасно одним проєктом скасувати любий імунітет, любу недоторканість народного депутата, ліквідувавши частину першої і третьої статті 80. ї Одночасно знявши недоторканність президента і одночасно ліквідувавши любу недоторканість суддів, я не бажаю, що це є правильно. В будь якій країні світу є так звані імунітети. Оця вибірковість правосуддя в мене є по Криму приклад, коли суддя, маючи вирок по відношенню до себе, за вчинення злочинів корисливих продовжувала виконувати свої службові е е обов'язки, виконувала, виносила рішення іменем України. Знаєте, е е Існує Конституційний суд, 18 суддів і 300 чоловік апарата. Єдина структура, яка не є реформована, єдина. Бо там нікого не скорочували, на них нічого ніде не розповсюджувалося. 50 мільйонів гривень бюджетних виділено на отримання цієї структури. Ненормально, цифри фантастичні. Ну, Тим не менше, це так. Я пропонував і запропонував скоротити цю цифри, ці цифри. Це перше, але питання в реформуванні. Так, да, можна сьогодні мріяти, але давайте не забудемо, що це зміни до Конституції треба вносити. І що це треба вносити зміни дуже серйозно, це не робиться миттєво. І про те, що нам подобається, я, знаючи парламент знизу до верху, і не пропустивши жодного закону, коли розглядається, я всі до одного вивчаю. Коли я лягаю спати тільки тоді, коли вивчу всі, всі уроки на наступний день, то я прийшов до висновку, що в парламенті ніяк не потрібно 450 депутатів. Абсолютно. Спочатку я рахував, що потрібно 300 для нормальної законодавчої роботи. Зараз я бачу, що їх і 300 не потрібно. Очевидно, цифра е, має бути меншою.